Всім доброго дня, хто завітав до мене на канал. Сьогодні роблю заготовку з бурячка на зиму. Це дуже простий рецепт, до якого входять лише буряк та цибуля. І так, буряк потрібно відварити до готовності. Очищеного та охолодженого буряка потрібно три кілограми. Тепер наша задача потерти його на крупній терці. Натертий буряк відставляю в сторону, а тим часом буду тушкувати цибулю. Цибулю підготовила заздалегідь, порізала її кубиком і тепер викладаю у розігріту олію і обсмажую до ледь золотистого кольору. Цибульку вже протушкувала, ось така біленька вийшла. Тепер у каструлю викладаю буряк. Додаю півтора столових ложки солі, одну чайну ложку меленого чорного перцю, додаю сто п'ятдесят грам цукру, перемішую та ставлю на вогонь.
Варимо п'ятнадцять хвилин з моменту закипання, перемішуючи час від часу, щоб не пригоріло.
Після зазначеного часу додаю сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцету, перемішую і тушкую ще десять хвилин. Накладаю салат у стерилізовані банки і закриваю стерилізованими кришками. У мене вийшло шість півлітрових баночок.
Цей салат з буряків готується дуже швидко та з мінімум інгредієнтів. Його добре подавати до гарніру або просто їсти з хлібом. А можна додати у борщ і навіть до салату шуба. Салат сподобається усім, так що готуйте і всім смачного! Закриті банки з салатом я накриваю рушником і залишаю до повного охолодження. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я їх всіх читаю. Я дуже рада, що ви дивитесь мої відео, ставите вподобайки, пишете коментарі. Бажаю усім миру і здоров'ячка!